Миєш кожен день голову, а вона все одно виглядає брудною? Зараз розповім, що з цим робити. Скоріш за все, ти не знаєш про те, що кондиціонери і маски не можна втирати в голову і наносити дуже близько до кореня. Скоріш за все, ти не знаєш, що шампунь треба підбирати по типу шкіри голови, тому що якщо в тебе шкіра голови жирна, а ти візьмеш безсульфатний шампунь або зволожуючий, то шампунь просто не справиться зі своїм завданням і не зможе вимити весь цей жир. Тому жир буде накопичуватися і голова буде постійно здаватися брудною. І ще про це детальніше я розповідаю на консультації. Треба робити пілінг шкіри голови хоча б раз на 10 днів. Чому? Тому що в нас будні, ми не встигаємо, іноді ми поспішаємо, іноді ми халтуримо, і ми не домиваємо шкіру голови, і жир також може на ній накопичуватися. Тому обов'язково потрібно робити пілінг шкіри голови. А ще підписуйся, бо я точно знаю, як відростити тобі гриву.